Начальник управління пока.
Два погибли, да?
Управлінні, на жаль, посмертно Черненко Роман Леонідович, рятуючи дітей, герой-рятівник року. Ну,
В червні дві тисячі п'ятнадцятого року.
п'ятнадцять.
Це у нас тут маленький музей, який начальник району, а він це тут на спальне приміщення, потім музей.
ну, генератори, понятно, вогнегасники. Це каска тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Ректор, арифмометр, камера, яку знімали. Звертаю увагу, раніше ми гасили всі пожежі на конях, звичайно, горить застава. Елемент такий попробували показати діткам, що поїхали гасити пожежу. Потім був костюм «Шторм», а це захисний костюм, який дозволяє в такий яву двигуна внутрішнього згорання. Вже появилась мотопомпа. Начальники караулів, тут є спеціальні монументи того времени, в якій пожежі, бачите, були ікони, яке скло повилітало, ліки теща дала в кабіну, щоб повстав, щоб ікони берігали.
Він вижив?
Вижив. Є, це все описано.
Тому безпека на першому місці.
Це облегчений костюм Євросоюзу.
Все буде нормально.
Має все комп'ютеризовано, а це для історії діткам розказати.
Буду пульти, да?
Книжку тридцять років подарувати, щоб в вашій колекції.
Угу. Спасибі. Спасибі. Надзвичайно приємно сьогодні бути присутнім у цій пожежній частині, яка бере на себе достатньо високе навантаження. Майже третина всіх викликів на надзвичайні ситуації в Києві приходить на ваші мужні плечі. Я сьогодні тут, щоб сказати вам, по-перше, дякую, передати вам техніку, яку країна закуповує і буде закуповувати, тому що ми вважаємо, що ви маєте бути забезпечені всім необхідним, щоб вчасно прибути на місце події, надати якісну допомогу Ну і саме головне, щоб ви повернулись живими. От щойно повернувся з вашого музею, де є ваше спорядження, і видно навіть, нещодавно була пожежа, наскільки ваше обладнання було ушкоджено. Слава Богу, бійці повернулись живі, здорові. У мене є до вас ще одне дуже добре повідомлення. Ми буквально нещодавно ухвалили бюджет на дві тисячі сімнадцятий рік, і ми заклали зростання заробітної плати для вас, шановні колеги, шановні ем ен есівці. А фактично сьогодні всі ті, хто отримував заробітну плату три тисячі гривень, буде отримувати вже з першого січня п'ять. Той, хто отримував чотири тисячі гривень, буде отримувати шість. Для вашої частини це буде більше двох тисяч гривень для кожного, хто працює. І це кроки, які ми робимо на те, щоб зміцнити в тому числі і вашу матеріально-технічну базу. Ми заклали майже шістсот мільйонів на модернізацію, на придбання нової пожежної техніки, щоб у вас було з чим виїхати на місце пригоди і щоб ви мали всі передові технології і систему захисту для ефективного гасіння пожеж. Взагалі ми маємо жахливу статистику: в пожежах в Україні гинуть майже щороку дві тисячі осіб. Це надзвичайно великі втрати. І саме головне, щоб в рамках реформи ем ен ес ми все ж таки робили кроки, які б давали можливість людям бути більш обачливими, щоб ніхто не, не грався з вогнем і не відбувалось таких жахливих трагедій, як, з якими ви кожного дня стикаєтесь. А особливо хочу побажати вам успіхів і в наступному році. Я так розумію, що саме ви будете нести варту якраз в новорічну ніч. Ну, що я можу сказати? Дай Бог, щоб вона пройшла без втрат для громадян, для вас, щоб все пройшло спокійно. Я думаю, що сьогодні українці нас побачать і, напевно, в новорічну ніч ще раз згадають кожен не тільки про святковий стіл, а й про безпеку, яку потрібно дотримуватись під час, в тому числі, і новорічних свят.
Рішенням Кабінету Міністрів України нагороджується цінним подарунком – годинником від Прем'єр-міністра України Лучук Вадим Валерійович, прапорщик служби цивільного захисту.
Підготовка до нового року є абсолютно в штатному режимі. Дуже добре, що парламент ухвалив бюджет, і вчора він був підписаний президентом на сімнадцятий рік. Це означає, що ми планово входимо в сімнадцятий рік. І фактично я кожного дня по дві, по три, по чотири наради проводжу щодо вже налаштування роботи всіх міністерств на наступний рік.
Ви ж знаєте, зараз ми переходимо на виплату нової заробітної плати, тобто від трьох тисяч двохсот мінімальна заробітна плата вже має бути в січні місяці. Багато дуже організаційних робіт. Сьогодні я зустрічався з Міносвіти, з Мінохорони здоров'я, Мінсоцполітики, для того, щоб вчителі і лікарі отримали вже за січень місяць підвищену заробітну плату до п'ятдесяти відсотків, лікарі підвищену заробітну плату до тридцяти відсотків. Багато програм, які нам потрібно зараз робити для того, щоб ми планово робили відновлення і капітальний ремонт країни. Що стосується М Н С, є підрозділи, які є надзвичайно важливі, і в тому числі служба з надзвичайних ситуацій є надзвичайно важливою для того, щоб ми могли підтримувати надійний рівень безпеки, а якщо, не дай Бог, щось трапляється, не дай Бог, от як нещодавно горів ринок, а мають наші рятувальники приїхати в нормальному обладнанні, з, на нормальній техніці, яка є достатньо сучасною, і ліквідувати будь-яку пожежу або якусь іншу стихійне, не дай Бог, лихо. Фактично, я сказав про це, ми в рік втрачаємо людей тільки на пожежах, вдумайтесь в цифру, дві тисячі людей. Це, ну, жахлива цифра для України. Але разом з тим ми заклали сьогодні на сімнадцятий рік підвищення заробітної плати нашим вогнеборцям, нашим рятівникам. Фактично, якщо вони отримували раніше біля трьох тисяч гривень, то сьогодні вони вже будуть отримувати з січня місяця підвищену заробітну плату, і ця заробітна плата замість трьох тисяч гривень вже буде п'ять тисяч і більше гривень, і п'ять, і шість, а командний склад і ще більше. Це буде означати, що ми починаємо і тут мотивувати фінансово наших вогнеборців. А окрім того, ми заклали шістсот мільйонів гривень на модернізацію техніки, на пожежні автомобілі, на іншу техніку, яка буде необхідна для ефективного пожежогасіння. І фактично саме ця пожежна частина буде нести, і саме цей наряд, з яким ми сьогодні зустрічались, буде нести службу саме в новорічну ніч. Я просто хотів по-людськи сказати рятувальникам просто дякую і за те, що вони декілька днів назад зробили, ліквідувавши пожежу. Вони тридцять відсотків всіх викликів беруть на себе, да, ця, ця пожежна частина тринадцята. Тому тільки приїхати, сказати дякую, привів для, для них нормальну звістку про підвищення заробітної плати січня місяця, ну і ви бачите техніку, яка була виготовлена в цьому році, вже передана їм, так би мовити, на озброєння. Я би хотів, щоб ми от такі автомобілі виготовляли на українській платформі. І я хочу вам підкреслити, що ми достатньо близько знаходимося до таких технічних рішень. Це, звісно, залежить від виробників і конкуренції. А для мене важливо, щоб цей автомобіль збирався в Україні, щоб в кожному елементі цього автомобіля була праця українських громадян, щоб з кожного елемента в цьому автомобілі українські громадяни отримували свою заробітну плату. От так буде розвиватися країна. Тоді буде і економічна стабільність, і буде перспектива.
Колеги, дякуємо, нас чекає.
Дуже дякую, бажаю.
А вашу держит...
Получили мы, да, вот полностью.
Да? Костюм тоже их.
Да. Не, каски французские, это, это немецкие. Это немецкие.
То есть они взяли все лучшее, скомплектовали просто.
Да. Это хорошие боты, у них, если что-то падает, не перерубает ни ноги, ничего. Здесь пластина стоит.
Угу. Безопасно.
Взимку і вода замерзає в цистерні.
Ну, стара техніка, конечно.
Да, і насос замерзає, і все.
Конечно, це все має бути якби.
Зимою. Тут уже у нас вони врахували наші пропозиції трошки тут, що. Ну, це теж для...
Це все роблять наші, так?
Да, це все наше.
Тільки шасі.
Да, шасі, да. Все вот это вот, це теж обладнання, це для забору води. триста тридцять п'ять, триста тридцять, тільки
А в який? А,
Ну, що хорошо, що ця машина, це практично як вона жива стала. І по розходу топлива, і по об'єму. Я вже не кажу по іншому, по іншому оснащенню.
Ну, це от має бути, всі такі по всій країні мають бути. Але я би хотів, щоб шасі було наше, українське, щоб ми мали підтримати наше виробництво. Але це питання до виробників, щоб вони могли освоїти необхідну, необхідну модель, і тоді ми можемо розвивати в тому числі і наш вітчизняний автопром.
Звичайно.
Ми будемо над цим працювати і далі.
Добре.
Це дуже добре. Це дуже добре. Тим більше, що у нас є зараз ресурс для того, щоб ми знову ж таки на наступний рік підійшли до...
Лебедочка дуже хорошо зроблена.
Це, це, я так розумію, що навіс все роблять наші, так? Да?
Да, все, там только шасси все.
Шасі забираємо.
Даже, даже, даже заднюю кабину нашу. Заднюю.
Оту задню, так? Да?
Ну, от воно проходить якби.
Це не, не, не...
Вони не хочуть за собою працювати.
Ось.
Я думаю, що нам
Прямо аж. Це ви, ви стоїте і думаєте, що ж нам там нове? Класно і удобно, оно как бы за собой стоять. Дуже дякую вам. Успіхів. Всього самого найкращого. Вот такая форма мне нравится. Ну вот когда... Правильно.